Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене посилочка. Ось я одержала посилку сьогодні. На пошті я її розкрила, глянула, що всередині вона упакована була гарно, тут багато паперу. Ось дивіться, ось так було дуже гарно упаковано. Ну, це упаковка нової пошти. Продавець мене попередив, що упаковка буде за рахунок нової пошти, тому буде трішечки дорожче. Я глянула, що сам предмет упакований тут в оці пупиришки дуже гарно, тому я не розкривала на пошті. А зараз я уже разом з вами розкрию і подивлюся, чи нічого тут не розбилося. Ось я швиденько помила, привела до ладу цю свою покупочку і вам зараз покажу. Дивіться, що було в посилочці, що я купила. Це така фарфорова попільничка. Хто дивиться мої відео, той пам'ятає, що я збираю попільнички старовинні. У мене невеличка колекція є, вони мені дуже-дуже подобаються. І так як я знайшла о, таку чергову попільничку на Віоліті, ось яку ви бачите, я її відразу вирішила придбати. Попільничка ця, на жаль, на жаль, з дефектом. З дефектом. Зараз я вам покажу дефект. Ця попільничка-статуетка називається «Цапля і лисичка». Є така українська байка «Лисиця та цапля». І ось герої цієї байки були виліплені в таку статуетку попільничку. Дуже цікава байка про те, як цапля відплатила лисиці за її хитрість і брехню. Посередині ми бачимо такий глечик.
І що я хочу вам ще сказати, що отакі попільнички у вигляді статуеток, які я збираю, зараз зустрічаються дуже рідко. І саме ось така попільничка, вона дуже рідкісна, і я її взагалі ніде не бачила. Її взагалі немає. І тому я її навіть з дефектом купила. Вона мені обійшлася майже, майже даром. Дуже, дуже дешево. І я навіть не було в мене ні каплі сумніву її придбати. Попільничка тут з дефектом, яким саме, ну ви, мабуть, уже замітили, тут відбите вушко в лисиці. Ось бачите? Але, незважаючи на це, я все одно її придбала, тому що я давно її хотіла купити. Ще раз хочу сказати, що їх взагалі зараз немає. Це дуже старенька попільничка п'ятдесятих років. І це у нас клеймо «Стара Городниця», яке ставилось в п'ятдесяті роки. Дуже такий притаманний розкрас цієї статуетки для старої городниці, такі спокійні, неяскраві такі фарби. Ось така у мене була покупочка. У мене є відео про мою колекцію статуеток, попільничок. Тому, кому цікаво, будь ласка, заходьте на мій канал і дивіться. Знаходьте це відео. Такі старенькі статуетки, якщо мені трапляються, я їх, звичайно, покупаю. Так що я не знаю, чи пощастило мені з цією статуеткою, попільничкою. Так що прошу вас, ставте лайки, кому сподобалось, пишіть коментарі. І до нових зустрічей! Всього вам гарного! Бажаю здоров'я і нашої перемоги. Пока-пока!